Думаю, ви помітили, як останні кілька років у нас з'явився тренд на гучні заголовки, в яких Джеймс Вебб нібито шокував науковців, зламав науку і все у такому роді. Хоча, звісно, тут є очевидне перебільшення, народжуються такі новини не на порожньому місці, і нові дані Вебба справді часто дивують. Якщо з гігантськими галактиками у ранньому всесвіті історія триває, і ми про неї вже не раз з вами говорили, то паралельно з'явилося щось новеньке. Один науковець проаналізував низку галактик у даних Вебба і побачив натяки на те, що наш всесвіт може бути замкнений всередині чорної діри. Як вам таке? Дякую Дмитру, моєму глядачеві, який підкинув цю ідею для випуску, оскільки, на мій подив, це виявилося справді дуже цікавим напрямом досліджень. Отже, у цьому випуску говоримо про, на перший погляд, шалену, але цілком наукову ідею космології чорних дір. Мене звати Іван, це канал Всесвіт UA. Вітаю! Як і багато інших сміливих ідей в космології, ця з'явилася вже давно, ще всередині двадцятого століття. Це був час, коли науковці щойно зрозуміли, що чорні діри – це не якась фантастика, а реальні об'єкти, які справді можуть народжуватись внаслідок колапсу зоряних ядер. Практично одразу знайшлися теоретики, які почали задаватися питанням, а чи не може бути Всесвіт замкнений всередині однієї з них? Справді звучить це дуже фантастично, однак це до того моменту, поки ви не усвідомите кілька цікавих подібностей між Всесвітом і чорними дірами, які важко ігнорувати. Наприклад, прийнято вважати, що всередині чорних дір має бути так звана сингулярність – точка нескінченної кривизни простору, густини енергії та місце, де зупиняється час. Те саме мало бути і на початку Всесвіту, адже екстраполюючи час назад, в момент Великого вибуху теж мала існувати свого роду сингулярність. Крім цього, чорні діри, як відомо, мають горизонт подій, умовну межу, звідки навіть фотони не втікають через нескінченну кривизну простору. Наш Всесвіт теж має своєрідний горизонт подій, але космологічний. Це, грубо кажучи, межа, звідки світло від зовнішніх об'єктів не може до нас дістатися. За деталями ви можете звернутися до ось цього відео. Отже, якщо наявність сингулярностей та горизонтів подій справді видається цікавим збігом, то ось вам ще одна річ. Виявляється, радіус Габла нашого Всесвіту дорівнює його радіусу Шварцшильда. Простими словами, маса усієї речовини Всесвіту відповідає масі чорної діри з радіусом тринадцять і вісім мільярдів світлових років. А це, нагадую, радіус видимого Всесвіту.
Звісно, через розширення простору його фактичний розмір значно більший, але тринадцять і вісім мільярдів світлових років – це, нагадую, наш космологічний горизонт. Тож іще раз, якщо врахувати масу всієї матерії та енергії у видимому всесвіті, ви отримаєте чорну діру саме такого розміру, який має спостережуваний всесвіт. Більше того, з цього випливає ще один цікавий висновок. Бачите, радіус чорної діри прямо пропорційний її масі, тоді як її об'єм зростає як куб її радіуса. Це означає, що чим масивніша чорна діра, тим меншу вона матиме щільність. Так от, чорна діра радіусом з наш Всесвіт матиме приблизно таку саму щільність, яку має наш Всесвіт. Чи може це бути ще одним збігом? Звісно, може. Але давайте чесно, це дуже непогана мотивація для науковців хоча б розглянути це як потенційне свідчення реальної природи Всесвіту. Що ж, крім цікавих подібностей, очевидно, є і суттєві відмінності. Перш за все, за визначенням, чорна діра – це область простору, за межі якої нічого вийти не може. Тобто, якщо це область простору, тоді логічно, що за її межами теж має бути якась інша область простору, тобто має бути щось ззовні. З іншого боку, як ви напевне знаєте, в контексті Всесвіту так говорити не прийнято. В космології Всесвіт – це і є все, тобто сукупність усієї матерії, енергії і, що важливо, простору і часу. Не може бути нічого за межами Всесвіту, якщо Всесвіт – це і є все, це і є всюди. Ви скажете, що це слабенький аргумент, бо головне не те, що знаходиться за межами Всесвіту чорної діри, а те, що Всесвіт нагадує чорну діру зсередини. Але і це не зовсім так. Ви могли помітити, що Всесвіт розширюється, а не стискається. Всередині чорної діри ви очікуєте, що речовина стискатиметься в одну точку, але в нашому Всесвіті все навпаки віддаляється одне від одного. Тож, згідно із загальною теорією відносності, наш Всесвіт мав сингулярність у минулому, з якої все почалося, а не сингулярність у майбутньому, що справедливо для речовини всередині чорної діри. Тому, якщо вже і казати про схожість, то Всесвіт радше схожий на обернену в часі чорну діру, або, як прийнято її називати, білу діру. І тут ми, як то кажуть, приїхали, оскільки це вже значно більш спекулятивна концепція. На відміну від чорних дір, їх існування не те, що не було підтверджено астрономічно, але й є значні сумніви, що такі об'єкти взагалі можливі фізично. Тим не менш, поки що не поспішаємо з висновками, а давайте розглянемо конкретно, як космологи Всесвіту чорних дір бачать його фізичну природу, оскільки, як ви розумієте, навіть його властивість розширюватися, а не стискатися, їх взагалі не лякає.
Перша, найбільш ґрунтовна ідея належить польському фізику зі знайомим прізвищем Поплавський. У дві тисячі десятому році він показав, що якщо модифікувати загальну теорію відносності, тоді чорні діри справді стають більш схожими на наш Всесвіт. В основі його ідеї лежить теорія гравітації під назвою теорія Айнштайна-Картана. Так, це одна з модифікацій зе те ве, яка, найголовніше, дозволяє повністю позбутися таких неприємних речей, як сингулярності. Як ви знаєте, точка нескінченної густини енергії є лише артефактом математики, свідченням того, що ми не розуміємо фізику за тих умов, які ми думаємо присутні всередині чорних дір. У класичній загальній теорії відносності, коли матерія стискається під дією власної гравітації, її густина і кривизна простору часу зростають фактично безмежно. Однак теорія Айнштайна-Картана доповнює цю картину. Тут враховується не тільки маса частинок матерії, але і їхній спін, тобто кутовий момент, грубо кажучи, обертання. Ідея в тому, що разом із масою спін частинок також може впливати на простір-час через явище, яке називається крученням. Для спрощення це можна уявити так. Якщо маса викривляє простір-час, так ніби гнеться двовимірна тканина, то спін її ще й трохи скручує. Треба сказати, що цей ефект взагалі не буде помітним у більшості місць у Всесвіті, крім найекстремальніших. Тож всередині чорної діри, де речовина стискається до неймовірних значень щільності, у гру вступає не тільки густина енергії, але й і спін-густина. Тепер, що це означає для подальшого стискання? Коли густина матерії наближається до планківських значень, внесок спіну створює відштовхування між ферміонами, тобто відштовхування між елементарними частинками. Це відштовхування росте швидше, ніж гравітаційне притягання, тому замість подальшого стискання з'являється ефективна сила його протидії, причому сила, яка здатна перемогти. Тож стиснення матерії буквально зупиняється і починається зворотний процес, простіше кажучи, відскок. Саме в цій точці всередині чорної діри, замість того, щоб стискатися, все починає віддалятися одне від одного. Як ви вже зрозуміли, саме в цьому розширенні Поплавський вбачає пояснення того, що ми називаємо Великим вибухом. Всесвіт в уявленні цього вченого є нічим іншим, як чорною дірою, треба сказати, досить великою чорною дірою, яка не стиснулась у сингулярність, а продовжила свою еволюцію шляхом розширення.
Тут можна заперечити, а хіба бачили ми колись у Всесвіті чорні діри, що експоненційно розширюються? Чому, наприклад, стрілець А з зірочкою не поводить себе таким чином? Модель Поплавського пояснює, що цього і не має відбуватися, принаймні для нас з вами, зовнішніх спостерігачів. Уявімо масивну зорю, яка гравітаційно колапсує і утворює чорну діру з горизонтом подій. Згідно з теорією Айнштайна-Картана, матерія всередині не провалюється у сингулярність, а відскакує і розширюється. Тепер для спостерігача всередині горизонту подій відбувається те, що ми бачимо у нашому всесвіті, тобто розширення. Однак для спостерігача поза межами горизонту подій насправді нічого не відбувається. Це головна фішка цієї космологічної моделі – розширення матерії всередині чорної діри не проявляється ззовні. Але чому? Як ви, напевне, знаєте, об'єкти, які падають на чорну діру, для далекого спостерігача насправді ніколи не перетинають горизонту подій, а ніби завмирають на ньому. Це одне з тих дивних явищ, які буквально ламають логіку, коли ви думаєте про це. Тим не менш, це замороження відбувається через гравітаційне червоне зміщення та уповільнення часу, ефекти, які тільки зростають із наближенням об'єкта до чорної діри. Однак це уповільнення відчуває лише далекий спостерігач, який дивиться на падіння здалеку. Він помічає, що годинник об'єкта, який падає, йде дедалі повільніше, поки не зупиняється остаточно на горизонті подій. Але для спостерігача, який падає, все інакше. Для нього нічого не змінилося з перетином горизонту, він продовжує падіння і потрапляє всередину чорної діри. Там, всередині, він може спостерігати стиснення, відскок і розширення та будь-які інші трансформації Всесвіту у його локальній системі координат. Але не для зовнішнього спостерігача. Той перебуває в іншій системі відліку, в іншій системі відліку часу, якщо хочете. І для нього об'єкт, що падав, так і не впав. До речі, ось ці заморожені силуети не будуть вічно закарбовані на чорних дірах, тобто ви не побачите на горизонті події все, що колись на нього падало. Через ефект гравітаційного червоного зміщення цей образ буде дедалі більш червоним, поки не зникне з поля зору взагалі. Головна думка, що формально для далекого спостерігача момент перетину горизонту подій не відбувається. Або відбувається, але за нескінчений проміжок часу у його системі відліку. Так само все, що відбувається всередині чорної діри, теж відбувається за нескінчений проміжок часу. А це означає, що для тих, хто далеко від чорної діри, відскоку ніколи не було, і він ніколи не настане.
Для них чорна діра – це просто чорна діра, яка існує і не більше того. Таким чином, космологія чорної діри – це один з різновидів мультивсесвіту, де кожна чорна діра у всесвіті є фактично окремим всесвітом. Чорна діра ніби породжує новий всесвіт всередині іншого і стає мостом Айнштайна-Розена, тобто воротами, які з'єднують новий всесвіт з батьківським. Кожна чорна діра, кожен новий всесвіт є окремою гілкою простору часу з власною часовою шкалою. Для всіх, хто всередині, він може існувати нескінченно довго та нескінченно довго розширюватись. А для всіх у батьківському всесвіті це буде звичайна чорна діра. Звісно, ви не можете просто так створити космологічну модель і сказати, що вона правильна, навіть якщо вона настільки вражаюча. Кожна нова модель має вирішувати проблеми іншої, адже інакше навіщо її створювати? І космологія чорної діри справді успішна в цьому. Вона пояснює слабкі місця Великого вибуху, зокрема ту саму незрозумілу сингулярність та навіть космічну інфляцію. Інфляція – це період у першій миті Всесвіту, коли гіпотетично відбулося дуже швидке експоненційне розширення. Щоб це розширення якось пояснити, теоретикам довелося вводити гіпотетичні поля з дивними властивостями та інші спекулятивні речі. Однак відскок досить ефективно створює потрібне розширення і пояснює, чому Всесвіт такий однорідний і ізотропний. З іншого боку, як це часто буває з гарними теоріями, немає нічого, що могло б довести її справедливість. Немає астрономічних спостережень, які б на це вказували. Одна з потенційних можливостей перевірити це може критися у самій геометрії простору часу. Оскільки чорні діри сферичні, тоді і Всесвіт може бути таким. Тобто простір-час може мати якусь кривизну, яку ми могли б виміряти. Поки що найточніші оцінки, засновані на дослідженні реліктового випромінювання від супутника Пленк, показують, що геометрія Всесвіту пласка, принаймні в межах похибки. Однак нічого не заважає побудувати нам більш досконалий інструмент, який може показати вкрай незначні відхилення від площинності Всесвіту, який насправді може мати глобальну кривизну. У будь-якому випадку, як би це не було дивно, але поки що немає якихось беззаперечних доказів проти цієї космологічної концепції. Ну, так само, як і будь-яких переконливих доказів на її користь. Однак необхідність модернізувати загальну теорію відносності – це її відверто слабка сторона. Немає жодних експериментальних підтверджень того, що теорія Айнштайна-Картена працює і спін ферміонів справді впливає на простір-час. Оскільки оригінальна Зе Те Ве ще жодного разу нас не підвела, тоді відхилення від неї можна вважати дещо спекулятивними.
Однак у травні дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачили нову, на мою думку, ще більш цікаву версію чорнодірної космології, цього разу від науковців Портсмутського університету. Команда пропонує новий погляд на усунення сингулярностей, спираючись на ефекти квантової механіки, замість того, щоб модернізувати загальну теорію відносності. Загалом ідея схожа на модель Поплавського, але за основу автори взяли славнозвісний тиск виродження, який зупиняє гравітаційний колапс. Одна з головних властивостей матерії на рівні елементарних частинок описана у знаменитому принципі виключення, який запропонував Вольфганг Паулі. Цей принцип говорить нам, що жодні дві квантові частинки, які належать до ферміонів, а це, наприклад, протони, нейтрони і електрони, з яких складається звичайна речовина, не можуть займати один і той самий квантовий стан. Наприклад, для електронів це означає, що тільки два з них можуть одночасно перебувати на одній орбіталі в атомі. І це за умови, що вони мають протилежні спіни. В нашій історії ми можемо просто дуже поверхнево сказати, що квантова механіка забороняє електронам накопичуватися один на одному або втиснутися в одне і те саме місце. Це, до речі, пояснює, чому матерія займає простір виключно для себе і не дозволяє іншим матеріальним об'єктам проходити крізь себе. Буквально вся речовина у Всесвіті є стабільною завдяки цьому принципу. Та все ж Всесвіт – це дивовижне місце, і тут трапляються умови, коли гравітація намагається порушити це правило. Вона стискає речовину настільки, що у частинок просто немає вибору, окрім як наближатися одна до одної на критичну відстань. Елементарні частинки на це відповідають своєю відштовхувальною силою, яка спрямована назовні. Це те, що називають тиском виродження. Тож, якщо ця властивість матерії пояснює такі об'єкти, як білі карлики та нейтронні зорі, то чому б їй не отримувати чорні діри від падіння у сингулярність? Саме таке питання собі поставили Енріке Гастаньяга та його колеги у новому дослідженні. На перший погляд це виглядає нелогічно, адже хіба чорні діри це не є найкращим доказом того, що тиск виродження все ж таки програє гравітації рано чи пізно. Так, ми маємо білі карлики, що утримуються виродженням електронів. Також у нас є нейтронні зорі, що утримуються виродженням нейтронів. Гіпотетично можуть існувати навіть кваркові зорі, яких від подальшого колапсу захищає виродження кварків. Але всі вони неодмінно сколапсують у чорну діру, якщо перевершать відповідний поріг маси.
Однак автори цієї статті наголошують, що принцип виключення Паулі все одно має діяти і за горизонтом подій. Вони вважають, що у будь-якому разі дві ферміонні сутності не можуть займати один і той самий стан, навіть всередині чорної діри. Вони буквально пишуть, що може існувати якийсь інший, поки що невідомий тиск виродження, за умови, що електрони та кварки не є фундаментальними частинками. Тож справжній сингулярності запобігає якась абсолютна межа густини, яка присутня за умов, недоступних для нашого зору. Ну а далі все як у Поплавського. Математика демонструє, що відштовхування на межі абсолютної густини породжує відскок з подальшим розширенням Всесвіту. Причому все це в межах звичайної загальної теорії відносності, без необхідності додавання якихось модифікацій. Більше того, автори пишуть, що їхня модель чудово узгоджується з інфляційним розширенням і навіть з прискореним розширенням Всесвіту, яке приписують темній енергії. Тобто більше немає потреби звертатися до екзотичної фізики. Вони навіть пропонують логічне пояснення темної матерії, говорячи, що під час колапсу речовини у чорну діру могли існувати області підвищеної густини, які згодом утворили первинні нейтронні зорі та чорні діри. Далі цитата. Якщо такі об'єкти достатньо поширені та довговічні, вони можуть природним чином забезпечити кандидата на нечастинкову темну матерію в рамках сценарію Всесвіту чорної діри. Автори вважають, що такі ранні релікти Всесвіту могли б бути вагомим доказом на користь їхньої моделі. Однак слабким місцем тут, звісно, є принцип виключення, який має діяти всередині чорної діри. Тобто є потреба у якомусь гіпотетичному тиску виродження і навіть у гіпотетичних частинках, більш фундаментальних за кварки та електрони. Але найголовніша проблема залишається незмінною – це експеримент та спостереження. Без них жодна теорія є не більше, ніж набором формул. Як довести те, що за визначенням ніколи не перевірити спостереженнями, бо вся фізика похована за горизонтом подій? Однак, якщо наш Всесвіт знаходиться всередині чорної діри, то немає необхідності заглядати всередину інших всесвітів, правда? Достатньо подивитися, що діється навколо нас. Одна з можливостей, яка особливо важлива для моделі, яку ми щойно розглянули, це те, що Всесвіт має невелику позитивну кривизну. І ми вже згадували, що потенційно більш точний інструмент може її показати. Крім цього, є ще одна властивість чорних дір, яка може бути помітною – це їх обертання.
Оскільки ці об'єкти природно обертаються, то й відповідний всесвіт всередині них теж має успадкувати це обертання. То чи можемо ми перевірити це? Що ж, принаймні один дослідник стверджує, що він вже знайшов цьому докази. Ліор Шамір з Техаського університету вирішив дослідити напрямок обертання спіральних галактик. Для цього він скористався даними Джеймса Веба в межах його ранньої наукової програми Advanced Deep Extragalactic Survey. Щоб визначити, в який саме бік обертається галактика, не потрібні якісь складні спектроскопічні спостереження. Ви навіть самостійно здатні це зробити, просто поглянувши на спіральні рукави. Напрямок, куди вони скручуються, і буде відповіддю на це питання. Власне, робота Шаміра заснована саме на подібному аналізі, але не вручну, а за допомогою комп'ютерного алгоритма. Галактики автор обирав неподалік галактичного полюса, тобто напрямок перпендикулярно до диска чумацького шляху. Саме досліджуючи місцеві галактики, можна однозначно визначити, в якому напрямку вони обертаються відносно нас. Далі автор прибрав із аналізу галактики напрямок обертання яких визначити неможливо, і зупинився на вибірці, яка загалом налічувала двісті шістдесят три об'єкти. Отже, результат виявився дуже цікавим. сто п'ять з цих галактик обертаються проти годинникової стрілки, тоді як сто п'ятдесят вісім за годинниковою стрілкою. Іншими словами, чомусь галактик, які обертаються за годинниковою стрілкою, на п'ятдесят відсотків більше. Це дуже дивно, оскільки основний принцип космології полягає в тому, що на масштабах галактики їхніх скупчень Всесвіт має бути однаковим у всіх напрямках. Простіше кажучи, Шамір мав би побачити у даних розподіл приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, а натомість виявив, що дві третини галактик обертаються у певному напрямку. То про що це говорить? Автор вважає, що подібна асиметрія не може бути випадковою і потенційно є ознакою обертового всесвіту, в якому ми живемо. А розглядаючи потенційні причини цього обертання, він схиляється саме до версії Всесвіту в чорній дірі. Треба сказати, що у своєму дослідженні він погоджується з тим, що існують і інші пояснення спостережуваної асиметрії. Наприклад, вона може бути просто ілюзією для земного спостерігача. Річ у тім, що ми самі рухаємося навколо центру чумацького шляху, тому через ефект Доплера галактики, які обертаються у протилежний бік до нас, здаватимуться трохи яскравішими, а ті, що обертаються в тому ж напрямку, навпаки, трохи темнішими. Таким чином, ми природно помічатимемо більше галактик, що обертаються у протилежному напрямку відносно нас. Сам Шамір не вважає, що суть у цьому, оскільки наголошує, що цей ефект матиме лише невеликий вплив на яскравість галактик.
Втім, не варто забувати, що у дослідженні автору довелося відкинути багато галактик, напрямок яких визначити неможливо, що створює певні можливості для прояву упередженості. Більше того, це не перше дослідження, де визначали напрямки обертання галактик, і попередні охоплювали набагато більшу кількість, ніж двісті шістдесят три, якщо конкретніше тисячі і навіть десятки тисяч галактик. Жодної суттєвої асиметрії ті дослідження не виявили. Однак навіть якщо припустити, що Всесвіт дійсно має якусь головну вісь обертання, це не означає автоматично космологічну модель чорної діри. Так, чорні діри обертаються, але ще треба зрозуміти, як би це вплинуло на Всесвіт у космологічних масштабах. Та навіть як це вплине на обертання галактик як таких. Чи дотягує ця конкретна робота до першого доказу, вирішувати вам, але, як на мене, треба щось набагато більше. Загалом, щодо усієї цієї теми, я мушу визнати, що для мене стало несподіванкою, наскільки багато тут цікавих нюансів перегукуються зі спостережуваним Всесвітом. Чи справді ми живемо всередині чорної діри? Коротка відповідь – скоріше ні. Але це одна з тих ідей, яку не можна просто списати через екзотичність. Поки немає переконливих доказів проти неї, не варто стверджувати, що вона принципово неможлива. Уявляю, якби астрономам зрештою довелося визнати реальність нашого існування всередині найбільш химерних об'єктів Всесвіту, скільки б роботи додалося у психологів. Мабуть, не кожен вивезе усвідомити таке. Тим не менш, всі, хто хоче жити в чорній дірі чи вважає, що живе в ній прямо зараз, з вас коментар під цим відео. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте цей канал вподобайкою, коментарем, але найголовніше, не забувайте допомагати силам оборони. Дякую, слава Україні!